Владлен Ковтун. Присвята Тарасові Шевченку.
Твої портрети справненько висять у кабінетиках і кабінетах. Збагнули всі, і кум, і сват, і брат, ніяк не можна без твого портрета. Та все ж не просто, адже погляд твій колюче гостро дивиться у душу. При ньому красти і брехать не смій, а це ж як рибу викинуть на сушу. Згадаймо і порядного в лапках ділка. Як рахував він крадені купюри, таким ось чином він їх брав і клав, аби не бачити твою фігуру. Бо, бачиш, коли вів купюрам лік і, знаючи, що грошики казенні, перевертав, щоб строго із-під вік ти не дивився на нього осужденно. А так ти в шані, нічого сказать, і в березні прогнуться, і у травні. Хоча слабенько знає тебе знать, все ж згадує, і начебто і справно. Зате народ з Майдану чи за то до серця ближче Кобзаря ховали, бо ти навчив їх, як не я, то хто не дасть країну матір на поталу. А ще, як зміг би сущий нині всяк твою науку втямить про братерство, то лиш тоді сусід би наш закляк і до нас у гості, мабуть, вже б не перся.